Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. В садибі Кіндратюків кипіла робота. Мирослав разом із нянею Оксаною прикрашали кімнату. Розвішували кульки, розставляли тарілки, сервірували святковий стіл. Попереду був важливий день. Шостий день народження їхнього єдиного сина Матвія. Сам іменинник сидів у своєму інвалідному візку і дивився кудись у порожнечу. Він давно вже не усміхався, лише холодний байдужий погляд, наче й не день народження сьогодні. Матвійку, нахилився до нього тато, намагаючись розвеселити. Подивись, як гарно. Скоро приїдуть бабуся з дідусем, дядько Віталій і тітка Ніна, принесуть подарунки. Ну, кажи, що ти хочеш найбільше. Я виконаю будь-яке твоє бажання. Тільки посміхнися, будь ласка. Малий поворухнувся, на обличчі з'явилася зацікавленість. Я хочу побачити маму, тихо відповів він. Дуже сумую за нею. І щоб зі мною гралися інші діти. І знову ходити. Більше нічого мені не треба. Мирослав важко проковтнув клубок у горлі. Він підійшов ближче і обійняв сина за плечі. Матвійку, ти ж пам'ятаєш, мама тепер на небі. Вона дивиться на тебе і теж сумує, спостерігаючи за тобою. А ходити ти будеш обов'язково. Ми ще будемо бігати по подвір'ї, як колись. А з друзями я щось придумаю. Хлопчик відвернувся до вікна. Його плечі здригнулися, і знову настала тиша. Мирослав став поруч, не знаючи, що сказати. Рік минув після тієї страшної аварії, а рана ще не загоїлася. Ні в сина, ні в нього самого. Сам Мирослав виріс у заможній родині. Батьки завжди ставили високі вимоги. Школа з математичним нахилом, різні гуртки, кишенькові гроші, дорогі гаджети та модний одяг. Та попри все, батько був суворий і прищеплював відповідальність. Коли хлопець почав зустрічатися з дівчатами, мама прискіпливо перевіряла кожну. Але Настя їм одразу сподобалася. Скромна, вихована, з родини професорів. Їхня любов була глибокою і справжньою. Коли вона завагітніла, щастю пари не було меж. Народився Матвійко. Все було як у казці, а потім сталася трагедія. Одного дня Настя мала поїхати на роботу ненадовго. Пристебнула сина у дитячому кріслі і усміхнулася. Швиденько туди й назад, навіть не помітиш, як повернемося.
Та на слизькому повороті машину занесло. Удар, подушки безпеки не спрацювали. Вона загинула на місці, а Матвійка врятувало дитяче крісло. Але він бачив усе. Хлопчик замкнувся, перестав говорити, кричав ночами. Потім ноги просто перестали слухатися. Мирослав об'їздив усіх лікарів. Діагноз був один: фізично здорова дитина, але сильна психологічна травма. Хлопчик почав говорити, майже перестав боятися машин, але на ноги так і не став. І ось його день народження. Матвійко сидів, обіймаючи старого плюшевого ведмедика, якого подарувала мама. Тихо шепотів йому щось, ніби розмовляв із нею. Мирослав вирішив поїхати в супермаркет докупити напої й продукти, а потім забрав батьків. За вікном лютувала заметіль. Коли він вийшов із магазину, побачив жінку з дитиною біля входу. Стояли змерзлі, притулившись одна до одної. Жінці було близько 30, одягнена просто, але акуратно. Дівчинка років 5 тремтіла в старій шубці. Мирослав підійшов і простягнув гроші. «Доброго дня, ви ж зовсім замерзли. Візьміть щось поїсти, зігрійтеся. Чого ви у таку холоднечу тут стоїте?» Жінка глянула на нього вдячно. «Дякую, я Марина, а це моя Яся. Ми живемо за містом, запізнилися на автобус, заходили погрітися в магазин, але охоронець попросив нас вийти». Мирослав, подумавши, несподівано сказав: «Знаєте що, їдьте до нас. У мого сина сьогодні день народження. Йому 6 років. Тільки він хворіє, не ходить, майже не грається з іншими дітьми. Можливо, ваша донечка його трохи розвеселить, а ви відпочинете і зігрієтесь». «Але ж ми зовсім чужі», – розгублено мовила вона. «То й що?» – усміхнувся чоловік. «Я обіцяв сину друзів. Сьогодні свято. Може, воно принесе трохи тепла і вам, і нам. Код домофону 257. Вас зустріне няня Оксана. Я зараз замовлю таксі». Він допоміг їм сісти в авто і ще довго стояв під заметіллю, думаючи, що, можливо, сьогодні доля послала шанс для сина і, може, для нього самого. Марина з радістю прийняла несподівану пропозицію. «Дуже дякую вам. Ноги вже від холоду подубіли, а донька зовсім замерзла. Виручили. Не хвилюйтеся, привітаємо мого сина, зігріємося і одразу поїдемо». Тут обізвалась Ясочка.
А ми до хлопчика їдемо. А що ми йому подаруємо? Марина схвильовано похитала головою. Так, недобре йти до іменинника без подарунка. Зараз швиденько щось куплю. Може, машинку чи альбом з олівцями. І хоча Мирослав намагався їх відговорити, та марно. Вона вибрала кулю зі сніжинками всередині, з підсвіткою та ще й мелодією. Мирослав посадив їх в таксі, а сам поїхав за батьками. Про своїх гостей він вирішив замовчати поки що, знаючи мамину натуру. Олена Петрівна завжди ставилася до нових людей з настороженістю, віддаючи перевагу перевіреним зв'язкам. Коли вони увійшли до будинку, свято було в розпалі. Клоун активно розважав гостей, проводив конкурси, роздавав призи за привітальні відповіді. Але увага іменинника була повністю захоплена Ясею, тією самою дівчинкою з вулиці. Вони гралися, зовсім не помічаючи, що відбувається навколо. Марина ж скромно сиділа за столом, спостерігаючи за тим, що навколо. На фоні розкішно одягнених гостей вона виглядала простувато. Стара водолазка, вицвілі джинси і волосся зібране в простий хвіст. Та навіть у цьому одязі та без макіяжу вона виглядала привабливою. Блакитні очі, ніжні риси обличчя. Її донька, навпаки, була смуглою брюнеткою з карими очима, більше схожою на циганку. Яся була активною, веселою та балакучою, постійно щось розповідала Матвійку, який із задоволенням спілкувався з нею. Мирослав не міг натішитися. Він уже давно не бачив сина таким щасливим. Після привітання іменинника чоловік представив гостю. «Мамо, тато, познайомтеся, це Марина. Ми випадково познайомилися сьогодні, і я запросив їх з донькою на свято. Подивіться, як Матвійко радіє». Олена Петрівна, не приховуючи невдоволення, і прямо при гостях сказала синові: «Славко, це надто необдумано. Запрошувати незнайомих людей, та ще й із сумнівного вигляду. А якщо вони шахраї, ти занадто довірливий». Марина почервоніла, почуваючи якось ніяково, і вже почала збиратися. Та Мирослав заступився. «Мамо, я дорослий чоловік і сам вирішую, кого запрошувати. Сьогодні свято мого сина, і я не дозволю його зіпсувати. Марина і Яся мої гості. Прошу ставитися до них із повагою. А зараз всі куштувати торт». І тут Матвійко звернувся до батька. «Тату, можна Яся з мамою у нас переночують? Ми тепер найкращі друзі. Мені так весело. Ну, будь ласка, сьогодні мій день народження, значить, я можу загадати будь-яке бажання». Мирослав глянув на Марину, яка явно розгубилася, і запропонував.
Так, справді, навіщо вам їхати поночі? Завірюха не вщухає, залишайтеся. У дитячій два ліжка. Діти ляжуть разом, а я вам постелю в кімнаті. Ви нас зовсім не обтяжите. Марина усміхнулася. Добре, не будемо засмучувати іменинника. Ми залишимося, але за однієї умови. Я допоможу прибрати, помити посуд і наведу порядок. Це мінімум, що я можу зробити. Наступного ранку його розбудив радіодзвінок з дитячої. Згадавши про гостей, він підскочив, але в будинку вже нікого не було. Лише на кухні лежала записка. Дякую за свято. Нам усе сподобалося. Він трохи засмутився, і син також. Але що поробиш? У людей своє життя. Тиждень минув непомітно. Щовечора Мирослав помічав, як Матвій захоплено переписується з кимось по телефону, часто усміхається, отримуючи смайлики й фото. Здивований батько кілька разів питав: «Синку, у тебе з'явилися друзі? З ким ти там переписуєшся?» Але хлопчик одразу ховав телефон і загадково відповідав: «Так, тату, у мене тепер є друзі, але це секрет». Та наступного дня за вечерею Мирослав випадково побачив сюжет у кримінальних новинах. Ведуча повідомила, що в одному зі спальних районів столиці сталася трагедія. Відомі бізнесмени померли в одну ніч після ювілею. Імовірна причина – отруєння алкоголем. Їхня трирічна донька Яся безслідно зникла. Слідство з'ясовує обставини. Поліція розшукує дитину. У Мирослава перехопило дух. На екрані показали фото тієї самої дівчинки, яка недавно була їхньою гостею. Навіть Матвійко закричав: «Тату, подивись, це ж Яся!» Мирослав був збентежений. «Не знаю, синку. Сподіваюся, що ні. Послухай, ти випадково не спілкуєшся з Мариною? Скажи правду, будь ласка. Мені потрібно її знайти. Можливо, їм потрібна допомога». Матвійко зрозумів і більше не приховував. Він показав батькові переписку, і той одразу помітив деталі, що могли допомогти. На одному фото Яся стояла поруч із сніговою бабою, а на кутку будинку виднілася табличка з адресою. Через інтернет Мирослав з'ясував місце і за годину був вже там. Чоловік постукав у двері, у дворі гучно загавкав старий пес, а за вікном майнула тінь. Але довго ніхто не відчиняв. Нарешті двері обережно відчинилися, і на порозі з'явилася налякана Марина. Вона озиралася, ніби боялася, що за нею стежать, але все ж жестом запросила його до хати.
Як ви нас знайшли? Матвійко розповів. Ой, даремно я з ним переписувалася. Хотіла лише підтримати хлопчика, щоб йому не було самотньо, а тепер ось. Почалися проблеми. Мирослав зітхнув і прямо запитав: Марино, навіщо ви вкрали чужу дитину? Я все знаю. У новинах передають про загибель її батька. Ясю шукає поліція. Розкажіть мені правду. Може, я зможу допомогти? Жінка зблідла і заплакала. Руки її тремтіли. Ходімо на кухню, прошепотіла, щоб Яся не чула. Вона моя донечка. Я народила її 3 роки тому. Мирослав скептично похитав головою. Ви брешете. Вона зовсім не схожа на вас. Якщо не скажете правду, я змушений буду звернутися до поліції. Навіщо вам чужа дитина? Що ви задумали? Не дзвоніть, будь ласка. Марина вперлася йому в руку. Прошу вас. Її ж заберуть до притулку. Я все розповім. Усе як було із самого початку. Цей дім мій. Мене спіткала важка доля. Коли я була зовсім юною, у місті влаштувалася домробітницею в їхній будинок через знайому. Люди вони були непогані, заможні, платили щедро. Я старалася як могла, була вдячна долі за шанс. Раз на місяць їздила додому, передавала хворій мамі гроші. А потім їй стало гірше. Мама почала слабнути, швидко худла. Їй діагностували онкозахворювання. Я мала її врятувати. Господарі дізналися про мою біду. І одного разу пані Лідія сказала, що я можу стати для них сурогатною матір'ю. У них не виходило мати дітей. Спочатку я відмовилась. Як можна віддати свою дитину? Але коли мамі стало гірше, я погодилась. У мене просто не було вибору. Вагітність настала швидко. Лідія носила накладний живіт, для всіх удаючи вагітну, а я тим часом ховалася, щоб ніхто нічого не запідозрив. Пологи приймали вдома. Все було організовано потай від усіх. Як тільки я народила, дівчинку одразу забрали. Уявляєте, як це? Мирослав слухав і мовчав, стискаючи пальці. Мені заплатили чесно, продовжила Марина. Жаль тільки мамі так це й не допомогло. Після того мене одразу звільнили. Я повернулася сюди з грішми, але без душі. І після того, як втратила маму, все частіше думала про доньку, уявляла, якою вона стала, як живе. І от тиждень тому І от тиждень тому мене наче щось підштовхнуло. Я вирішила поїхати до їхнього будинку, готова благати, хоч на хвилинку дозволити побачити дитину. Я довго стояла біля квартири, потім раптом двері відчинилися. Вони були не замкнені. Я зайшла, серце передчувало біду. Подружжя були мертві, а в шафі сиділа налякана Яся і плакала. Я вже не пам'ятала себе, схопила її, загорнула в плед і побігла геть. Вона називає мене тіткою Мариною, а я їй сказала, що я подруга її мами. Так, я знаю, що вчинила жахливо. Треба було викликати поліцію, а не забирати дитину. Але тоді мене б точно звинуватили в вбивстві, а Ясю відправили б у притулок. Чи краще це? Я не знаю, але одне ясно. Я її нікому не віддам, навіть якщо доведеться померти. Я носила її під серцем, вона моя донька і частина цього бізнесмена, адже яйцеклітини його дружини так і не змогла здати. Мирослав схопився за голову. Наробили ви справ. Людським серцем вас можна зрозуміти. Але ситуація критична і небезпечна. Поліція навряд чи стане розбиратися. Ви останнє, хто бачив покійних. Ваші відбитки швидше за все вже знайшли. За документами дитина їхня, а ви її вкрали. Як довести протилежне? Велике питання. Не встиг він договорити, як хтось розбив вікно, і у дім вірвалися двоє головорізів. Марина закричала: «Це ви поліцію привели? Я не віддам Ясю». Перелякана дівчинка одразу підбігла і міцно обійняла її. Один із бандитів закричав: «Ось вона, спадкоємиця, тяни її сюди. Нам вона живою потрібна, а бабу можна й вбити». Мирослав став на захист жінки та дитини. Зав'язалася жорстка бійка. Марина скористалася моментом, вибігла у двір і відпустила пса. Той кинувся у дім і почав атакувати нападників. Один із них дістав ніж, поранив Мирослава і почав кричати: «Заберіть цю псину, вона мені ногу покусала». Сусіди підняли шум, викликали дільничого. Невдовзі приїхала поліція, усіх учасників затримали, включно з Мариною. Паралельно Мирослава повезли в лікарню, а Ясю тимчасово відвезли до притулку. Тим часом Мирослав встиг зателефонувати няньці і розповів про все, що сталося. «Няню, це тато дзвонив? Чому його немає? Я боюся», – турбувався Матвійко.
Жінка пригорнула хлопчика. Не хвилюйся, тата відвезли до лікарні. Зараз зберемося і поїдемо його відвідати. Оксана заспокоювала дитину, хоча сама була на межі. Вони довго чекали в коридорі лікарні, поки до них не вийшов лікар. Не хвилюйтеся, усе добре. Прооперували, рану зашили. Життю нічого не загрожує. Матвійко тихо промовив: Можна мені його бачити, будь ласка? Коли Оксана завезла хлопчика у палату, Мирослав лежав блідий, із забинтованою рукою та плечем. Матвійко раптом піднявся з коляски і, похитуючись, ішов до батька, кинувся йому на груди. Тату, я так злякався. Не залишай нас більше так надовго. Мирослав завмер, не вірячи власним очам. Синочку, ти встав? Тільки не натружуй себе, доки м'язи не окріпли. Відпочинь. Потім ще спробуєш. А в самого на очах виступали сльози. Мирослав йшов на поправку. Він мусив завчасно піти з клініки, щоб рятувати Марину. Адже її досі тримали в поліції. Він зателефонував своєму адвокату. Той провів власне розслідування. Замовник виявився рідний брат господині. Він спочатку думав убити дівчину, та потім вирішив стати опікуном і загребти собі всю власність покійних. Марину відпустили. Біля воріт її зустрічав Мирослав. Жінка заплакала. Я думала, що вже не виберусь. Як там Яся? Все добре, заспокоював він. Ми заберемо доньку і будемо разом. Матвійко теж чекає. І у нас для тебе є сюрприз. У домі Мирослава Марина помітила свого собаку. Слава Богу, він живий. А Матвійко вже бігав по кімнатах щасливий. Оце так несподіванка, мовила Марина, пригортаючи до себе хлопчика. Та радувало далеко не все. Яся й досі була в інтернаті. Навіть вночі Марину мучили кошмари. І коли вона прокинулась у сльозах, Мирослав, почувши її схлипування, пригортав її і говорив: Ти не одна. Ми разом, і все владнається. Наступного дня вони поїхали до інтернату. Побачивши Марину, Яся кинулася до неї. Забери мене звідси. Так, доню, ми приїхали за тобою. Так як судове розслідування ще було в процесі, їм просто дозволили забрати дівчинку. Життя поступово налагоджувалося. Через місяць суд визнав Марину офіційною матір'ю. Минув час. Діти пішли в школу, а Марина дивилася їм услід і відчувала. Тепер вона насправді щаслива. Вона нарешті з донькою, а ще з чоловіком і сином. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.